Слава Ісусу Христу! Дорога церква, діти Божі! Ми Богом благословені, нам було на початку за це зазначено, маємо прекрасний час. Ще мирне небо над нашими головами, ми сьогодні в Домі Божому. Кожен із нас в своєму житті з дня в день своїми словами, поступками, своїм взагалі життям він пише історію. Багато людей на цій землі, які проживали, вони намагалися оставити слід в історії, щось зробити, винайти. Візьмемо навіть багато речей, якими сьогодні ми користуємося, хтось над ними працював. Речі нашого побуту, те, що ми використовуємо, навіть те світло, яке ми сьогодні маємо, ми не запалюємо свічки в своїх кімнатах, ми зайшли, включили і воно світиться. Хтось це працював, робив, винайшов і тим самим війшов в історію. Багато подій в житті людей, людства взагалі, які відбуваються, вони війшли в історію. Народження Ісуса Христа – це була найзвичайніша подія, яка взагалі війшла в історію, поміняла все. Багато інших подій, багато інших ситуацій. Один день, п'ята ранку, війшла в історію в нашій країні. І на багато десятків, сот років, якщо буде життя, цей день не забудуть. Багато подій, вони міняють щось, вони до доброго міняють, до гіршого. Міняють історію і пишуть історію. І так само наше життя, дорогі присутні, кожен день, кожен поступок, кожне слово, воно пише історію. Про це я хотів би, щоб ми сьогодні трішки пороздумали, проговорили про нас, християн, і про християнську історію. Можна сьогодні взяти книгу церкви, почитати історію церкви, як вона була започаткована, хто там попрацював, хто приніс Євангелія в те місто чи в те село, скільки було людей, якісь імена збереглися, якісь дати. І ми, християни, ми, ми пишемо історію. Цю історію читає світ, цю історію назавжди пам'ятає небо. Каже Боже Слово, що Іван каже, я бачив книги, я бачив безліч книг, я бачив одну особливу книгу, книгу життя. Дорогі друзі, можливо, не задумуючись про це навіть, але ми маємо пам'ятати, що в своєму житті кожної хвилини твого життя, які, яке дав тобі Господь, ти пишеш історію. Беремо текст із Божого Слова, відомий для нас. Каже Боже Слово так, що зробити з чоловіком, якому цар хоче честі? Шостий розділ, шостий вірш Есфір.
Одна подія відома для нас, я не знаю, як часто ми чули проповіді на цей вірш, але Боже Слово пише, що Господь забрав сон від царя, прийшов до царя юнак з книгою Хронік, книгою історії царства, і почав читати для того, щоб заспокоїти його дух. І він читав і прочитав одну історію за Мардохея і за двох евнухів, які хотіли зробити зло цареві. І цар каже, яка честь та гідність зроблена Мардохею за це, і сказав цареві отрок, що прислуговував йому, нічого йому не зроблено. І в той же ж момент до царя приходить Гаман, який прийшов до нього своїми планами, а їх поміняв Господь. Він у себе поставив вішальницю, каже Боже Слово, п'ятдесят ліктів висоти, це двадцять п'ять метрів, ну це десь приблизно вісьмиповерховий будинок. Ось такої висоти поставив вішальницю. Він прийшов до царя, він намагався в серці своєму зробити зле Мардохею. Він прийшов про це просити царя. І цар йому каже таке питання, що зробити з чоловіком, якому цар хоче честі? Взагалі, про що йде мова? Що відбулося і що має спільного з тим, про що я хочу сьогодні говорити? Давайте трішки раніше, другий розділ книги Есфір описує цю історію, коли Мардохей він виховував свою племінницю Гадасу, її, як інших дівчат, було забрано е, в той замок, і там вона була е, цей час, пізніше вона стала царицею. Но сама історія, двадцять перший вірш каже, що Мардохей, він нароком, ненароком він почув розмову двох царевих слуг, Бігда та Тереш, які у серці своєму задумали зле проти царя. І він пішов і це все слово переказав своїй племінниці Есфірі, каже, йди і скажи ось так і так, ось ті замишляють на царя зле. І була розвідана ця справа, і знайдено так, і ті обоє були повішені на шибениці. І було записане це в хроніці перед обличчям царським. Пройшов деякий час, і саме ось ця подія, яку я зачитав, шостий розділ вже описує, коли отроки вони сиділи перед царем і читали книгу Хронік, вони дочитались до цієї історії за двох слуг, за Мардохея.
І цар, як людина поважна, як людина, яка, ну, могла собі дозволити нагородити цього чоловіка. Я не знаю, чому він не зробив цього раніше, але це було, напевне, в планах Божих. У нас так, християн, буває, що ми зачастую від Бога чекаємо відразу відповіді. Зробив щось добре для когось і відразу хочеш винагороду. Десь там показав себе, прославився, десь там щось невелике запрезентував, і ти хочеш відразу нагороду. Мардохей, він зробив певну справу, невелику, незначну, почув замисли, сказав цареві, і це було просто опущено, забуто, але було записано в книгу Хронік. Проходить час, і в певний момент, коли Мардохею загрожувало, загрожувала смерть, Бог він зробив все так, що в той момент забрав сон від царя. І цар задає таке питання, що зробити з чоловіком, якому цар хоче честі. Ось цю історію так я переказав для нас, щоб ми більше зрозуміли. І хочу зараз залишити деякі думки для нас, дорогі присутні християни. Наше життя, сьогодення, християнство. Багато подій, які ми робимо, багато вчинків, де ми є, ми пишемо історію. Ти заходиш в маршрутку, любиш сидіти біля вікна, коли старші люди стоять, тримаються за поручні, ти цим пишеш історію. Ти їдеш в якийсь навчальний заклад і ти там пишеш історію. Сьогодні ми на цьому місці, ну, можна так сказати, дім молитви не зовсім наповнився. І цей день він пишеться історія. Ти заходиш в магазин і ти там пишеш історію. Я знаю, у нас є магазини, мене там знають люди. Коли я заходжу туди ще з кимось, продавець, який там є, каже, а ви християни, і веде нас на зовсім інший відділ. Він розуміє, що ну, є певна різниця. Ти там пишеш історію. Ми християни, ми заходимо в ритуальний магазин, і нам кажуть, а ви християни, вам табличка. Ми пишемо історію. Ми на цьому місці, от співаки є, вони пишуть історію, хтось виходить проповідувати, він пише історію. Кожен твій поступок, вчинок, повага чи неповага, діалог з старшими, який був, ти всім цим пишеш історію. Історію твого особистого життя, твою особисто. Про це каже Боже Слово. Каже Іван, я бачив книги. І там були записані всі наші діла. Ти їдеш на роботу, ти їдеш відпочивати, ти там пишеш історію. Можна навіть більше сказати, можливо, для молоді більш буде зрозуміло, ми заходимо в інтернет, ми ставимо пости різні, ми тим пишемо історію. Це читають, це бачать.
Ти робиш багато-багато справ. Ти спілкуєшся з багатьма людьми. Ти виходиш на люди, ти щось говориш, ти десь береш слово. Ти цим всім пишеш історію. Можливо, навіть не задумуючись. Можливо, навіть не усвідомлюючи це. Но все це є запам'ятовано перед Богом. Навіть якщо хтось і забувся. Ти зробив щось, Мардохей він зробив, ну, хай не велику, але це була така справа на такому уровні. Уявім сьогодні, пішов би ти з таким словом до президента, ти би хотів від нього ну, щось за таку інформацію отримати. Багато людей, вони використовують таку можливість. Мардохей він сказав, він від царя нічого не требував. Цар забувся. Багато справ, які ми сьогодні робимо на ниві Божій, ми думаємо, чому Господь мені не відповідає? Вже б давно за те, що я зробив для Бога, Він би мав мене б нагородити хорошим життям, ну хоча б якимсь там таким середнім достатком. А ти думаєш, що це все забуто? Дорогий друже, не забуто, пишеться історія. Перед царем царів є відкрита книга, куди сидить хтось і записує історію. Каже Боже Слово, і була ця справа розвідана, і була записана ця, записане це в хроніці перед обличчям царським. Сам цар він сидів і пильнував, щоб це записали, щоб не опустили цей момент. Так сьогодні в нашому християнському житті цар царів, він наблюдає за твоїм життям і моїм. І сидить перед ним його слуга, який записує в книгу. І повір, ніякий момент він не опускається. Ніякий твій поступок, слово, думка, вона не опускається. Все це воно записується в історію. Приходить момент, і Господь, Він дивиться на твоє життя, Він дивиться на моє життя. Приходить той день, якого ми чекаємо, зустріч з Богом. Коли ти предстаєш перед царем царів, перед яким розкриті ось ці книги. І є книга життя, туди є записані ті, ті імена, за яких цар каже, що зробити з чоловіком, якому цар хоче честі. Як прожив ти життя? Чи заслужив ти честі від небесного батька? Які твої діла були записані в історію? Чи заслужив ти цим честі? Чи заслужив ти цим нагороду від царя царів? Що ти зробив такого? Як ти поступав? Чи не відцурався ти його, коли це було важливо в твоєму духовному житті?
Чи зрозумів ти, що саме в цей момент я маю поступити ось іменно так? Тому що так належно християнину поступати, тому що це бачить небо, тому що цей вчинок він буде записаний в історію. Ти міг би промовчати. Розумієте, дорогі друзі, коли ну, подосліджувати це місце, цю історію, хто такий був Мардохей, цей цар? Це був язичний цар, який прийшов війною на Ізраїля. Це був цар, який спалив Ізраїля, зруйнував мури, храм. Мардохей, він йому міг бажати, ну що він міг, міг бажати? Добра? Ну це людина, яка прийшла війною на мене. Колись до пророка Божого Господь каже, йди в Ніневію, він втікає. Він не хотів, щоб Ніневія спаслась, щоб була помилувана. Ну так же й саме Мардохей міг промовчати. Яке мені діло до язичника, до царя, розберуться, там в нього охорона, сам собі справиться. Сьогодні багато людей, вони можуть промовчати. Багато батьків, вони сьогодні можуть промовчати. Багато людей, які поставлені на певні етапи служіння або інше щось, можуть промовчати. Ну там собі розберуться, справляться. Ну цей кожен поступок, він пишеться в історію. Якби Мардохей в той час промовчав, я б не знаю, як би там поступили з цим царем, вдалося б їм би це зробити чи ні. Чи б вовремя поспіла похорона царська. Но цей вчинок він був би не записаний. І прийшов би Гаман перед царя, а він був близько з царем, він був старший над князями. І сказав би, там є один єврей, раб, ось він такий негідний, давай його повісимо. Цар би сказав, раб той раб, давай повісимо. І все. Но Мардохей людина, яка розуміла, язичник, язичник, але ж це ж людина, це життя. Пішов, сказав, пішов, розповів. Дорогі друзі, є незначні речі, на які ми не звертаємо уваги, які ми думаємо, вони пройдуть мимо твого дому, твоєї сім'ї, твоєї церкви. Воно тебе аж ніяк не затроне, ну яке відношення воно до мене має? І ти опускаєш свою нагороду. Ти опускаєш момент, коли б могли б записати в історію твоє ім'я. Коли б там би б додалося до списку, додалося б до чаші. І ти получив би вінець, вінець праведності. Дорогі друзі, що було зроблено Мардохею? Гаман, не розуміючи, що він робить, він від царя по, ну так, так немало потребував царського коня, царську одежу, царську корону, царського князя. Да й слова, які були слова? Ось людина, якої цар хоче віддати честі. І десь не за містом, а на площі. Ну багато потребував.
Я не буду зупинятись на тому, з яким обличчям, з якою, можливо, вогнем в серці він це робив. Але йому прийшлося того, якого він ненавидив, але тому, якому цар хотів віддати честь, прийти зранку. Уявімо собі картину, будять Мардохея в будинку, вставай. Хто прийшов? Гаман. Напевне, прийшов по моє, по моє життя. Він кожного разу дуже ненависно відносився до мене, коли я не склоняв свої коліна перед ним. Прийшов Гаман. А що? А царський кінь? Да що ви зі мною робите? А так цар сказав. І цар більше того сказав до Гамана: йди і зроби так, і з всього цього не опусти нічого. Все в точності. Він приходить рано до Мардохея, він його одягає в царську одежу, корону на голову. Він садить його на царського коня, виходить на площу і починає водити по кругу площі і казати слова: ось той, якому цар хоче честі. Дорогі християни, це, це було одного дня, це було вділи і вечора зняли. Це було ось так, сталося, війшло в історію і забулося. Якби б не було записано в Біблії, можливо, б там би книга хроніків того Вавилонського царства б згубилася, і ніхто б і не знав. Але коли ми говоримо сьогодні про нас, про нас, християн, дорогі друзі, коли ми зайдемо у небесний Єрусалим, і нас зустріне цар царів, і ти будеш в числі тих, кому цар хоче честі. Корону, яку він приготував, каже Боже Слово, вінець праведності, на твою голову одінуть не на один день, не на декілька там годин, на вічність. Царські одежі, каже Боже Слово, одежі праведності, чисті, білі, дадуть тобі не на один день, не на якийсь період, а на вічність. Царського, можливо, коня або царські покої. Що мог дати там вавилонський цар? Ну, коня і по площі поводити. Не просто по площі тебе поводять, а ти в небесному Єрусалимі будеш як син або як дочка. Ти будеш любимий царем, і цар тебе буде любити не день, і буде не хотіти тобі віддати честь ось тільки цього дня, щоб, ну, якось хоч щось треба ж зробити, Мардохею таку справу для мене зробив. А завжди, а навіки, дорогі друзі, коли сьогодні ти живеш і ти пишеш історію, пам'ятай про це.
Пам'ятай, що ти предстанеш перед царем царів, перед праведним суддєю, і ти не зможеш десь там тайком дописати, підкупити, там напишіть за мене, там слово замовте, ні. Перед ним розкриються книги, перед ним вони будуть читатися, і що буде там твоє ім'я, дадуть тобі царські одежі, царську корону і скажуть: заходь в вічний Єрусалим, в місто царя. Ми туди стремимося, ми цього бажаємо, ми цього хочемо. Але зачастую ми про це забуваємо. І на стороні, в інших книгах починаємо писати. Десь там написав, десь там запостив, там сказав, там наступив, там обізвав, там не простив, там не зміг поводити себе належно. І тим всім написав собі характеристику. У мене є папка в моїх документах, і я не знаю чому, але я зберігаю, коли закінчив школу, після школи дають диплом, певні документи і дають характеристику. І там написано за дев'ять років, за одинадцять років твого навчання в школі, а там буде за твої всі роки, п'ятдесят, шістдесят, скільки ти тут прожив, скільки Бог тобі відміряв, буде написана характеристика. Дорога церква, ми йдемо до молитви. Ми будемо дякувати нашому Богу, що у нас є мир, у нас є спокій, у нас є прекрасний час, щоб прийти в дім Божий і цим самим написати історію, сьогоднішній день, такої-то числа години я був у домі Божому. Я не десь там відпочивав, проводив час собі, як мені хотілося, а я був в домі Божому, а я разом з церквою склоняв коліна, я молився, я просив Божого благословення. Дорога церква, про це нам треба молитися, про це нам сьогодні треба бачити, про це нам треба молодим підказувати, як писати історію, як поступати, щоб вони не робили помилок, неналежних речей і тим самим портили свою історію. Сьогодні країни, вони портять свою історію багато вчинками, багато поступками. І таке зле, таке неприємне, воно входить в історію. Ми будемо молитись, ми будемо дякувати Богу і просити про це. Йому слава, хвала. Амінь.
Боже наш, наша молитва до Тебе, Боже.
Благий вічний Господь Ісус Христос, Авва Отче.